Слава Україні! У мене багато запитань щодо сну. Я попереджаю, я не експерт по сну, але позиціоную себе як експерт по здоров'ю. А сон також частина нашого здоров'я, дуже велика частина. І тому експерт почав би вам дуже довго розповідати, що це таке все. Я просто поділюсь з вами своїм досвідом. Так, сон нам потрібен. Він також потрібен, як повітря, як їжа, вода. Він так нам потрібен. Чому? Тому що в період сна іде повне відновлення наших клітин, хімічний склад. І крім того, відновлюються нейронні зв'язки головного мозку, що нам конче потрібно. Поки ми спимо, імунна система виробляє сполуки, які конче потрібні для боротьби з інфекціями. Тобто сон нам потрібен. І тепер я зупинюсь на тому досвіді, який е, мені життя видалось боротьби з безсонням. Зараз безсоння дуже часто зустрічається. Чому? Ми живемо у страшний вік. Оце війна, все. І я поділюсь з вами. У мене було досвід, починаючи ще з двадцяти восьми років. Я була в аспірантурі і народила дитину. І мені треба було писати дисертацію, а я не годна була писати, бо з дитиною возилася. І коли дитина, я все пороблю, і дитину укладаю спати, я сідаю писати вночі. І так було, може, може тиждень. А потім я зрозуміла, що я повинна виспатись. І я намагалась, намагалась заснути, і ніяк не вдавалося. І крутилось, і так, і сяк, нічого не вдавалося. Тоді хтось мені порадив купити валер'янку. Я навіть не зрозуміла, я дуже проти ліків. Ще з, з інституту була проти ліків. І я так відкрила цю валер'янку, і так мені не хотілося її ковтати. Я нюхала, нюхала і думала, чи ковтати, чи не ковтати, і не хотіла ковтати її. А потім почула, що я хочу спати. Тобто я нанюхалась валер'янки, я заснула. І таким чином я тоді змогла припинити оце страш... жахіття своє зі сном.
Сон повинен бути не менше восьми годин, щоб повністю відновлюватись. І тепер також у мене безсоння. Я намагалась в інтернеті знаходити, і там такі, от оцю точку понажимай, понажимай, і все буде, зразу заснеш. Я цю точку, там написано було хвилину. Я хвилину жала, дві хвилини жала. Жму, а сон не йде. Жму, сон не йде. Друга порада. Отак дихай брюшне дихання дванадцять разів, і сон прийде зразу до тебе. Я дихала. І дванадцять, і більше, а сон не йде. А потім, ну, ще багато я перепробувала оцих порад, а сону немає, і це жахіття. Я розумію, що сон потрібен був бути. І я помітила, що коли я вдома, я дуже погано сплю. А йду до своїх родичів, ночую там. І постіль у мене гарна, і там гарна. І там я дуже добре висипаюся, зразу засипаю. Стала проводити аналіз, чому це так? Бо вдома я до останнього сижу за комп'ютером. По-перше, мозок нагружений, потім оце мількання перед очима. І я спробувала вдома за три години не сідати за комп'ютер. І ви знаєте, вийшло гарно. Я почала спати. Тобто я завжди кажу, що яка якась хвороба, якась, якісь негаразди, треба вивчити причину, чому. Не ковтати ліки, а чому це так? Більш того, теж можу вам порадити. Якщо я перед сном чимось заклопотана, лягаю спати, а мозок працює, працює, намагається знайти вихід. Сну немає, бо мозок не може спати, бо треба знайти вихід. Дуже добре перед сном, якщо маєте змогу, піти погуляти. Це я теж помітила. Піду погуляю і добре сплю. Отакі прості-прості поради вивчайте кожен, чому у вас немає сну. Бо у кожного можуть бути різні причини. Посварилися і ще щось. Тобто шукайте у себе. І я бажаю вам гарного сну і обов'язково висипатись. І всього найкращого. Слава нашим захисникам! Дякуючи їм, ми маємо змогу спати. Всім гарного сну!